Тим двом, що стоять на тротуарі, здається, що годинник іде дуже швидко. Надто швидко. Його стрілки схожі на спиці гоночного велосипеда. Вони крутяться, крутяться, крутяться в якомусь шаленому русі на місці. Вони в одну мить перевертають ніч догори ногами, і тоді настає ранок. Двоє зітхають, обурено дивляться на годинник, цілуються і йдуть в різні боки. Він до просторої, наповненої повітрям і світлої площі. Вона у вузький провулок, який нагадує горлечко старої припорошеної пляшки. Назустріч їм пливуть важкі, упевнені звуки чоловічих кроків, дзвінко тріпотять жіночі підбори. Місто йде на роботу. Коли двоє зникають, вона у своєму провулку, він за пам'ятником на площі. Годинник працює нормально. Він не поспішає і не відстає. Він точний, як будь-який годинник, який висить на чавунному стовпі на головній вулиці міста. Але коли знову настає вечір і ті двоє зустрічаються внизу на тротуарі, все повторюється. Стрілки миготять, наче спиці гоночного велосипеда, і за мить дахами розливається чиста акварель світанку. Двоє обурено дивляться на годинник і йдуть. Було літо, були зірки. Ночі, сповнені ароматом квітів, танули, наче сніжинки. Потім настала осінь, і ночі раптом стали тривати рівно стільки часу, скільки було вказано на сторінках відривного календаря. Але вони, як завжди, подумали, що у всьому винен годинник. І все ж перед тим, як піти, двоє довго дивилися одне одному в очі, наче чогось шукали. Потім настала зима, і одного вечора їм здалося, що годинникові стрілки замерзають. Уявлялося, що вони плетуться неосяжним циферблатом у 100 разів повільніше, ніж треба. Двоє нетерпляче дивились на циферблат і раптом зрозуміли, що годинник зовсім ні до чого. І тоді двоє опустили очі, зажурено посміхнулись і розійшлися назавжди.
А вранці годинник дійсно зупинився. Невідомо, що з ним сталося, але він зупинився. За 2 години по тому до чавунного стовпа підійшов чоловік у потертій куфайці. Чоловік притулив до стовпа драбину і, витягнувши скло, став відкручувати стрілки. В кишені його куфайки лежав папірець, де було написано, що годинник треба полагодити. А внизу, на тротуарі, стояла людина, одна з тих двох. Вона стояла, дивилася на годинник, на хмарини в синьому небі, а потім кинула цигарку і пішла уздовж вулиці. Вона одна в цілому місті знала, що виправити вже нічого не можна.